Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу поговорити з вами про санітарний догляд за полуницею. Що ж таке санітарний догляд? Санітарний догляд – це певний е, комплекс заходів, спрямованих на поліпшення рослин, на їхнє краще зростання та розвиток. Що входить сюди? А, ну, по-перше, ми маємо видаляти старе та хворе листя. Наприклад, листя ось таке, на якому ми бачимо біле, білу плямистість. У мене вона виникає через те, що ось ця посадка дуже загущена, плюс вона знаходиться біля паркану і дуже погано провітрюється. Тому на ній розвиваються ось такі грибкові захворювання у вигляді білої плямистості. Таке листя ми маємо видаляти обов'язково і виносити з цієї грядки. Тобто ми маємо мати відро, куди будемо це все складати, не кидаємо під рослинки. Що ще входить до цього комплексу? Це видалення вусів на усіх слабких рослинках. То є такі рослинки, які абсолютно малесенькі, а на них вже є вуса. Вони нам не потрібні, тому що ця рослина не може витягнути і себе, і вуса. Тому ми видаляємо. Ось така молода рослина. Далі видалення вусів, на, наприклад, на кущах, які мають зараз плодоносити. Поки вони не відплодоносять, вуса на них пускати не варто, тому що рослина витрачає на них свою енергію, не на розвиток плоду і дозрівання, а саме на те, щоб росли ось ці вуса і розвивався новий, нова рослина. Такі вуса ми лишаємо, ну, я лишаю на тих рослинах, які не мають плодів, і лише за тієї умови, якщо мені дійсно потрібне розмноження цієї рослини, цієї, цього сорту. Ось цей даний сорт, я навіть не знаю, яке, яка в нього назва, він в мене ріс тут, тобто він мені лишився в спадок від попередніх власників, його я хочу лишити собі, хоча б невеличку грядочку. І тому так лишаю, доглядаю за кількома буквально рослинками, ось це в мене вся ділянка. Але вуса буду розмножувати, буду ділити рослинки і хочу ще трішечки досадити. У мене там є місце, там вже навіть я лишила вуса, де буду розмножувати. Що ще входить до санітарного догляду? Це обробка від хвороб.
Якщо ці ваші рослини потребують. Мої рослинки гарні, зелені, окрім ось цієї білої плямистості, в них немає ніяких хвороб інших. Як я можу побороти а, цю білу плямистість? Ну, перше, що я сказала, це знизити густоту. Це можна зробити за рахунок того, щоб видалити усе листя, по-перше, яке хворе, яке сухе, воно вже точно не потрібне, тому що воно не дасть, ось, наприклад, таке. Рослина з нього нічого не може отримати, воно абсолютно не потрібне їй. Тому ми такі листочки видаляємо. Також видаляємо все листя, яке лежить на землі. І воно також загущає ось таке. Просто відкриваємо серединку і вириваємо або видаляємо за допомогою будь-яких садових ножиць, будь-яких ножиць, які вам зручні. Можливо, це може бути сікатор. І ось таким чином ми проходимо усі, усі густоту. Ми відкриваємо кожен кущ і дивимося, якщо на цьому кущі немає, наприклад, плодів, вуса нам потрібні, вуса гарні. Ми думаємо, скільки ми їх лишимо. Один, два. Наприклад, в мене ось ця рослина гарна, вона має два вуса. Я їх обидва лишу, але а коли з цього вуса піде наступне е, покоління, не знаю, наступне з цього вуса далі буде йти, то тоді я видалю. Ось, наприклад, як на ось цьому. Ось, бачите, з нього пішов наступний. І ось тут я його прищипну. Все. На цьому його ріст закінчиться. І я візьму лише ось цей е, новий саджанець. І так я буду робити, ну, майже з кожним. Я візьму лише першого порядку саджанець. Ось таким чином ми маємо проходити, проводити ось таку санітарну, санітарний догляд, ну, хоча б кілька разів за вегетаційний період. Я вже мовчу про те, що це треба обов'язково зробити навесні та обов'язково зробити восени, аби рослини не йшли, наприклад, на покій восени з хворобами на листі. Так само і весною, звісно, що треба видаляти всі сухі, всі е, листя з хворобами, проріджувати, видаляти слабкі рослини, які, наприклад, лише загущають, а розвиватися, розвитку вони мати не будуть. Тоді ваші рослинки будуть гарними, не будуть хворіти, будуть сильними і давати гарний врожай. Тому бажаю вам гарних врожаїв. До нових зустрічей!